Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. В Стамбулі відбувся другий тур перемовин між делегаціями України і Російської Федерації. Про те, чому росіяни не скасували зустріч після вдалої операції СБУ «Павутина», результати перемовин і стратегію Кремля говоримо сьогодні. З нами Євген Магда, політолог, історик, виконавчий директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви сьогодні з нами. Розпочати наш з вами діалог хочу поки що не безпосередньо про зустріч в Стамбулі, а все ж таки приділити трохи уваги неймовірній операції Служби безпеки України «Павутина». Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, відсутність будь-яких заяв з боку Путіна і з боку посадових осіб Кремля, про що може свідчити?
Ну, була заява Міністерства оборони Росії про терористичний акт на військовому аеродромі, під час якого не було людських жертв. Ну, те, що людських жертв не було, тому що це зрозуміло, тому що російські військові, які тим більше обслуговують чи працюють з стратегічними бомбардувальниками, які регулярно завдають ударів по мирному населенню України, ну це такі, це ж не люди, а біологічні істоти, це ясно. Але питання в іншому. Питання в тому, що Росія намагається просувати таку, знаєте, логіку паралельного світу, в якій, ну, начебто, все, у них все добре, все гаразд, все буде далі існувати. Тому мене це абсолютно не дивує, і я вважаю, що росіяни просто будуть, ну, і далі в такій ситуації говорити, що вони, ну, нічого не сталося. Їхня вчора ІПСО розвивалася під гаслом, що нічого страшного не відбувається, все добре, все нормально, у нас все добре. Там розповідають байки про те, що російські спецслужби це все давно прокачали. Ну, давно-недавно прокачали, але коли, знаєте, вибухають стратегічні бомбардувальники від удару дронів, то говорити про те, що вони щось прокачали, це доволі складно. І якщо вони там розповідають про те, що перекинули нелітаючі літаки, а як вони їх перекидали? На крилах кохання чи як? Ну, ви знаєте, російська пропаганда, вона взагалі не... Вона діє за критеріями Йозефа Геббельса в тому сенсі, що вона має бути розрахована на емоції і практично не розрахована на інтелект. І тут вони в цьому сенсі, я думаю, досягли чимало успіху.
Просто те, на що я звернула увагу, зазвичай, коли ми проводили вдалі операції, тим паче на території Російської Федерації, ну, принаймні на сцену випускали Дмитра Медведєва, да, з його ядерною риторикою, а зараз тиша.
Так це ж носії ядерної зброї, яка може бути ядерна риторика. Насправді, ну, можна сперечатися там по кількісних показниках, але те, що подібного удару по тому, що називають ядерна тріада, ніхто не завдавав, це факт. Ну, тобто, ви розумієте, що ця ситуація, вона створила зовсім інший формат гібридного протистояння, хоча зараз між Росією та Україною триває війна повномасштабна, але от такий удар неядерної держави по ядерному компоненту, по потенційних носіях ядерної зброї, це, я думаю, те, що, в принципі, до 1 червня ніхто не міг собі уявити. І це дуже велика заслуга представників СБУ, які розробили таку інформацію, операцію, даруйте, і втілили її в життя.
Ми знаємо з офіційної інформації, що під час проведення операції «Павутина» було уражено 34% російської стратегічної авіації. На ваш погляд, чому після цього російська сторона не скасувала зустріч в Стамбулі?
Ну, тоді б це показало, що українська операція досягла своїх цілей. І це по-перше. По-друге, у них був заготовлений меморандум, який насправді є ультиматумом. Це свідчить про те, що вони не розрізняють ці два поняття. І Росія вирішила в такий спосіб, ну, продемонструвати, що у неї все добре, і вона може собі дозволити йти, ну, от, саме таким шляхом і йти і нікуди не звертати. Я не впевнений, що це ефективно, але, ну, це їхнє прагнення, їхнє право, і вони будуть його реалізовувати, очевидно.
Ми вже бачили детальну інформацію, що зо змісту двох меморандумів, українського і російського, можна зробити висновки, що вони практично протилежні. І знаємо, що на обидва документи чекали у Сполучених Штатах Америки, щоб намагатися, так би мовити, звести їх докупи і зрозуміти, від якої точки можна відштовхнутися, аби все ж таки домогтися початку перемовин фактичних щодо миру. Як ви вважаєте, зараз ці меморандуми побачить Білий дім і що буде далі?
Я не думаю, що у Білого дому є така, знаєте, гостра потреба це на сьогоднішній момент реалізовувати, прагнення до миру, тому що Трамп намагався продемонструвати прагнення, спроможність припинити російсько-українську війну в перші 100 днів свого президентства. Після цього його ентузіазм помітно впав, і, відповідно, я думаю, що ми маємо виходити з того, що Росія не буде таким, знаєте, об'єктом тиску з боку Сполучених Штатів.
До речі, буквально вчора Володимир Зеленський сказав про те, що зараз йде пропрацювання нового пакету санкцій між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Сьогодні ми знаємо, що велика українська делегація також попрямувала до Штатів. Зокрема, є представники Міністерства оборони, Офісу президента. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ми зараз за кілька днів можемо побачити якісь конкретні заяви і тим паче дії з боку наших західних партнерів?
Хотілося б, але на сьогоднішній момент є, як на мене, суттєві протиріччя між Сполученими Штатами і європейськими країнами, які Україну підтримують. І я думаю, враховуючи, за 3 тижні відбудеться саміт НАТО в Нідерландах, в Гаазі, до того часу очікувати на якісь предметні, конструктивні, узгоджені дії не випадає.
Тобто чекаємо на саміт, а вже після нього будемо бачити якісь, можливо, певні зміни і більш жорстку риторику наших партнерів щодо Російської Федерації.
Думаю, що так.
Давайте повернемося трішечки до перемовин в Стамбулі і до підсумків цієї зустрічі. Чому Російська Федерація, на ваш погляд, йде на доволі чисельний обмін і вже не перший, підкреслю? А на ваш погляд, це елемент демонстрації комусь, зокрема, можливо, Сполученим Штатам Америки, спроможності домовлятися, чи це намагання задовольнити потреби і бажання російського суспільства?
Ні. Стосовно російського суспільства тут таких потреб немає. Є інша потреба, на мою думку. Я вважаю, що Росія розглядає переговори з Україною як шлях до можливості провести переговори з Дональдом Трампом без участі Володимира Зеленського, наголошую. Тобто Росія вважає, що вона, імітуючи переговорний процес з Україною, вона так чи інакше вийде на переговори з Дональдом Трампом, де вона розраховує обговорювати широке коло питань, які можуть цікавити Сполучені Штати та Росію. Ну, припинення російсько-української війни, відновлення авіасполучення, там, активізацію торгівлі, про яку говорив, до речі, Дональд Трамп, співпрацю в Арктиці і низку інших питань, які на сьогоднішній момент, в принципі, можуть постати. Тобто Росія вважає, що вона в такий спосіб зможе добитися суттєвих успіхів. Але я думаю, що цього не станеться.
Не станеться, зокрема, і якщо звертати увагу на останню заяву Білого дому, було чітко сказано, що Трамп не проти взяти участь в тристоронній зустрічі між Зеленським, Путіним і особисто ним, але, як підкреслили в Білому домі, це має відбутися, коли вже два лідери України і Росії сядуть за стіл перемовин. Тож, скажіть, будь ласка, за яких умов може і чи може відбутися ця вже тристороння зустріч Путін, Зеленський, Трамп?
Станом на сьогодні я не бачу такої вірогідності. Я бачу, що Росія буде намагатися військовим шляхом відхопити нові українські території, можливо, провести референдум на так званий на території Сумської області. Тобто вони будуть намагатися втілити в життя той ультиматум, який вони привезли до Стамбулу. Але треба розуміти, що цьому будуть чинити активний опір не лише Сили оборони України, але і ті європейські і американські політики, які усвідомлюють весь обсяг російської загрози.
Сподіваюся, що саме так і буде. Щодо припинення вогню, ну ми побачили ці меморандуми, які абсолютно нічого хорошого і позитивного поки що не обіцяють, але ми почули пропозицію з боку Російської Федерації припинити вогонь на 2-3 доби на окремих ділянках фронту, начебто для того, щоб офіцери могли забрати з поля бою тіла загиблих воїнів. Як ви вважаєте цю ініціативу, як її можна пояснити?
Це імітація в даному випадку бурхливої діяльності, тому що Росія, ми пам'ятаємо, як вона запроваджувала так зване припинення вогню, це зменшення інтенсивності вогню, а не його припинення. І це, я впевнений, що Росія намагатиметься використати у власних цілях для того, щоб провести додаткові розвідувальні заходи і зрозуміти, де саме зосереджені основні українські сили там на різних ділянках фронту. Тому це, знаєте, момент, який, на мою думку, ну, нагадує таку те, що росіяни вважають військовою хитрістю, а насправді це є звичайним цинізмом і, я б сказав, звичним російським цинізмом.
Ще один цікавий момент, ну не можу вам не поставити це дещо трішки, можливо, конспірологічне питання. За повідомленням російського видання ТАСС, до початку зустрічі делегації, яка тривала трохи більше ніж годину, була зустріч двостороння між Мединським і Умеровим, яка тривала 2,5 години. Ну, по-перше, на ваш погляд, чому ця інформація з'явилася в російському інформаційному просторі? І друге, якщо це дійсно так, то про що це може свідчити?
Подібна зустріч, якщо вона і була, то навряд чи вона могла спричинити якісь революційні події, тому що за всіма дипломатичними правилами кожна делегація відбуває на місце переговорів з відповідними затвердженими чіткими директивами, і вихід за межі цих директив, ну, це речі, які, як на мене, є погано сумісними з статусом переговорника. Це раз. Два, це те, що я думаю, що на сьогоднішній момент Україна достатньо чітко позначила свою позицію, зробила це ще 1 червня. І вважаю, що якщо і був цей діалог Умєрова і Мединського, то він вписується в концепцію спроби росіян показати, що вони, ну, так би мовити, спроможні бути учасниками переговорного процесу, і нічого такого стратегічно важливого для них не відбулося.
Як ви гадаєте, про що впродовж 2,5 годин могли говорити Умєров і Мединський, про що неможливо було поспілкуватися під час зустрічі делегацій?
Думаю, що це пов'язано, ну, з різними елементами завершення бойових дій, але конкретної інформації у мене на сьогоднішній момент немає.
І ще одне питання. Ви поставили акцент на тому, що нам варто чекати на саміт НАТО, який відбудеться за 2 тижні. Чого ви від нього очікуєте?
Ви знаєте, за 3 тижні, 24 червня, почнеться саміт НАТО.
За 3.
Його багато хто буде зустрічати з тривогою, тому що не виключають, що Дональд Трамп може оголосити про припинення участі Сполучених Штатів у воєнній організації НАТО, але це момент, який, ну, так би мовити, може бути домашньою заготовкою американської дипломатії в контексті зменшення свого безпекового впливу на Європу. Але чи відбудеться це? Ну, я думаю, на сьогоднішній момент поки що ніхто не знає, і, напевне, очевидно, ми будемо про це дискутувати і будемо про це дивитися. Але в будь-якому випадку це ситуація, яка для багатьох країн НАТО є тривожною. У нас для України є питання, якою буде участь Володимира Зеленського в заходах цього саміту, і де він, ну, чи пройде, наприклад, засідання комісії Україна-НАТО, чи буде вона, ну, ефективно працювати. І таких питань достатньо багато. Я думаю, що протягом цих 3 тижнів кожен день буде ну, більш насиченим і більше будуть говорити про питання, пов'язані з нашими євроатлантичними перспективами. Хоча, як відомо, позиція Сполучених Штатів полягає в тому, що Україна не, ну, питання вступу України до НАТО сьогодні не стоїть на порядку денному альянсу.
Скажіть, будь ласка, враховуючи те, що всі з замиранням серця очікують на саміт НАТО, де дійсно може Сполучені Штати заявити, можуть Сполучені Штати заявити про те, що вони переглядають свою участь в альянсі і покладають більшу відповідальність за власну безпеку на Європейський Союз, ну, відповідно, це відіб'ється і на нас, на Україні. Як ви вважаєте, а чого Сполучені Штати і, зокрема, Дональд Трамп домагаються? Бо, ну, ми добре знаємо, що попри всі якісь алаверди, заяви, якісь хороші начебто слова в бік один одного, Сполучені Штати і Китай залишаються ворогами. І Китай завжди очікував на послаблення альянсу. Таке враження, що Сполучені Штати зараз власними руками або руками Дональда Трампа просто починають цей подарунок формувати для Китаю.
Я думаю, що для Китаю якраз важливе не послаблення НАТО як такого, а його зменшення активності можливої в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, хоча там ключова роль Сполучених Штатів. А що чекають? Ну, чекають насамперед того, що Сполучені Штати будуть знову наполягати на збільшенні військових витрат, тому що далеко не всі країни Альянсу дотягують до 2% ВВП на військові витрати, не говорячи вже про 5%, про які теж говорив Дональд Трамп. Я думаю, що він буде наголошувати в стилістиці антибайден на тому, що Сполучені Штати більше не будуть захищати за свої гроші своїх партнерів по Північно-Атлантичному альянсу.
Зрозуміло, тож чекаємо за 3 тижні на результати саміту НАТО. Будемо сподіватися, що від нього і ми дочекаємося добрих звісток і заяв, і що дійсно наші партнери, і Сполучені Штати, і Європейський Союз розуміють наміри Кремля, про які ви сьогодні зауважили, і не дадуть їм здійснитися. Пане Євгене, я дуже дякую вам за аналітику, за діалог і за час, який ви приділили Українській службі інформації.
Дякую.
Дякую. Нагадаю, з нами сьогодні був Євген Магда, політолог, історик, виконавчий директор Інституту світової політики. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.